Сьогодні урожайний день на від- відео, ну, чи якось відео, відео, якесь таке слово. Будемо говорити репортажі. То теж, певне, правильно буде. Значить, урожайний день на репортажі. І що я вам скажу, е, ще такий, якби не знаю, совет, не совет. Е, значить, мій менший Денис, сьогодні ходили ми з ним на приписне робити, подавати документи в Т Ц К. І я йому кажу: дивись там, уважно читай, що підписуєш. Ну і зараз вже вечір, ми приїхали додому, кажу: Денис, що там, підписував якісь документи? Да, підписував. Ти уважно читав все, що підписував? Так, уважно читав. І кажу: що ти поняв? Нічого не поняв. <laughs> Ну, то може смішно, а може і не смішно. <laughs> І так що саме так воно і виходить, що підписуєш, читаєш уважно, а ніхрена не понімаєш. Буває. Так що читайте уважно, що підписуєте, і, як то сказати, розумійте, що ви підписуєте, чи я не знаю, як то правильно сказати. Коротше, а то далеко не просто, <laughs> повірте мені, бо там такі словечка в тих документах, що може ти собі навіть кастрацію підписуєш тільки якимось таким хитрим словом. <laughs> Бувайте уважні.